Сьогодні ми вчергове передаємо одній з частин сухопутних військ чергову партію сил і засобів протиповітряної оборони. Як показали події останніх днів, це і атаки дронів камікадзе, і атаки комплексні з використанням і дронів і ракет. Сил і засобів П П О мало не буває. Периметр Києва великий, тут все знаходиться, як кажуть москалі, центри прийняття рішень, то ми повинні вживати всіх засобів, всіх зусиль зосередити на те, щоб убезпечити і киян, і структури, які керують обороною держави, безпекою з точки зору протиповітряної оборони. Дякую.